Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
It is Wednesday, my dudes.
За мотивами Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім вийде окрема настільна гра. Нагадаю, що сама гра сі ді Projektів була заснована на настільній грі. Отакий от Уроборос.
Оце так іронія.
I G N не збрехали і справді показали двадцять дві хвилини ігроладу нової Dragon's Age, та ще й з коментами від розробників. Нагадаю, що гра вийде тридцять першого жовтня.
Дякую.
шостого вересня Sony закриє Concord.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Гра зникне з усіх магазинів, пробувши там всього два тижні. А всім, хто її встиг придбати, повернуть кошти.
Кінець, фінальні титри.
Також інтернетами ширяться плітки, що Sony перероблять гру під фрі-то-плейну модель та спробують її перевипустити, давши ще один шанс.
Ти реально на це сподівався?
Шанс існував.
Так, гаразд. Існував.
четвертого вересня до Game Pass завітає Age of Mythology Retold. п'ятого вересня Expedition MudRunner Game, не беріть, то російська гра.
Знову ті кацапи, блять.
одинадцятого вересня Riders Republic, а сімнадцятого вересня Train Sim World п'ять.
Як паровозик Томас завжди каже, де просто, там і правда.
Це з серіальчику?
Так, з мультсеріалу, блін.
Неочікувано Valve поглинули творців Risk of Rain. І тепер Hopoo Games вже працюватиме над іграми вентилів. Звісно, це не буде новий Half-Life, а скоріше за всього якийсь умовний Deadlock.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
MARVEL versus. Capcom Fighting Collection Arcade Classic, а також Capcom Fighting Collection два вийдуть на Xbox колись у дві тисячі двадцять п'ятому році.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.